З окружного адмінсуду вийшов Анатолій Родзинський. Він представляє кандидата у мери Михайла Добкіна, який подав більш як 130 позовів про неправильне транспортування бюлетенів. У 40 з них суд вже відмовив.
То есть мы говорили о том, что были нарушения на этапе транспортировки, то есть на пути от участковой
Ми казали, що були порушення на етапі транспортування на шляху від дільниці до районної комісії. Інший суддя написав, що він критично ставиться до акту, у якому зафіксували порушення, тому що у суді багато справ і багато було складено таких актів. Так а що ми можемо зробити, якщо такі порушення були масовими? Ми конкретно вказуємо порушення, що виборчу документацію транспортували члени комісії та поліцейські у складі менш ніж 4 людини.
Что избирательная документация транспортировалась членами избирательной комиссии и полицейским в количестве меньше, чем 4.
За словами Родзинського, ці рішення будуть оскаржувати. Позови від штаба Добкіна розглядають другий день.
То есть мы требуем.
Ми вимагаємо повторного перерахунку на цих 132 дільницях, аргументуючи тим, що були допущені порушення під час транспортування виборчої документації. Ми просимо скасувати протоколи дільничної комісії, а ТВК просто просимо перерахувати голоси.
Просто просим пересчитать голоса.
Ігоря Терехова, кандидата від блоку Кернеса «Успішний Харків», оголосили переможцем цього понеділка. Він набрав 50,66% голосів. Від другого туру Терехова відділяє 1905 голосів виборців. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» заявили, знайшли розбіжності на 40 дільницях Харкова. На користь Терехова понад 700 голосів. «Опора» вимагає провести перерахунок. Сам переможець до журналістів не виходить від дня голосування. За словами політологині Юлії Біденко, конкурент Терехова Михайло Добкін на перемогу у судах не розраховує.
Це от частина тактики другого кандидата, як гідно вийти з цього процесу. Мені здається, що у випадку Добкіна це, мабуть, не призведе до скасування результатів. Хоча, зважаючи на те, що є багато претензій і від «Опори», можливо, вибори, ну, принаймні в суспільному, да, в суспільній уяві, вони трошечки, от, їхня легітимність поставлена під сумнів.
Центральна виборча комісія звернулася до тервиборчкому, коли отримала повідомлення від спостерігачів «Опори», розповіла Суспільному членкиня комісії Ірина Єфремова.
Але районна комісія прийняла те, що їм привезли. Тоді виникає питання, де ж не спрацювало, де ж з'явився цей протокол, копія протоколу, до речі, який є у «Опори». Тому я вважаю, що це повинна розслідувати правоохоронна система.
У понеділок «Опора» написала заяву до поліції про можливу фальсифікацію результатів голосування. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Сьогодні ж у міській територіальній комісії мають розглянути скаргу від «Опори». За словами координатора громадянської мережі Миколи Зінченка, готують і позов до суду. Маргарита Дешкіна, Роман Кривко та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.